Кого дійсно цікавить, як ми купили машини. Ось одна машина Volvo 2011 року. І друга машина — це моя Jaguar. Якщо бачите, ось це у нас така парковка. Volvo ми купили у поляка. Ми її купили за 1300, але він нас відразу попередив про те, що там треба зробити. То вона нам обійшлася вже з ремонтом в 2100, в 2200. Це механіка. А автомат, чому ми вже купляли другу машину? Тому що я поміняла права свої з українських на англійські. І я не можу тут їздити на механіці. Мені треба здавати екзамен, але я ще англійську не знаю, екзамен здати не можу. Тому тільки на автоматі я можу їздити. То ми шукали мені машину на автоматі. Цей Ягуар я купила за 2100 2009 року. Тому це можливо. Шукайте машини, купуйте. Ми знайшли через Facebook. В описі вам ще опишу детальну інформацію. Накидайте питань, яких ще хочете, з чим я можу поділитися. Бо мене питались також про машини, тому вирішила записати вам відео. Всім гарного дня! І хейтерам також, люди, Боже, любіть світ, і він вас полюбить також.